У спекотній африканській савані панував величний лев Муфаса. Він був королем земель прайду, мудрим і справедливим. Одного дня в нього та королеви Сарабі народилось левеня Сімба. Муфаса дивився на сина з гордістю. Одного ранку він повів Сімбу на вершину пагорба. Дивись, Сімбо, усе, що осяває сонце, наші землі. Одного дня ти станеш королем. Правда, я буду королем? Сімба аж підстрибнув від захвату, його очі блищали, та не всі раділи Сімбі. Шрам, брат Муфаси, хмурився в тіні, його очі горіли заздрістю. Шрам замислив лихе. Він підкликав Сімбу і прошепотів: «Чув про славне кладовище? Там стільки цікавого, але нікому не кажи, це секрет». Він узяв подружку Налу, і вони побігли до забороненого місця. Та там на них напали гієни, злі посіпаки. Шрам Сімба закричав: «Нало, тікай!» Але гієни загнали їх у кут. Раптом гримнув могутній рик. Це Муфаса кинувся на порятунок. Він розкидав гієн і виніс левенят на безпечне місце, та Шрам не зупинився. Наступного дня він заманив Сімбу в каньйон, а сам наказав гієнам спровокувати стадо антилоп. Земля задрижала, Сімба закричав: «Тато, допоможи!» Муфаса кинувся вниз, витягнув сина на скелю, але сам ледве тримався на краю. Тоді Шрам скинув Муфасу в прірву. Зламаний горем Сімба побіг геть. Шрам став королем, а савана поринула в темряву. Але тут з'явились Тімон і Пумба. «Гей, малюк, що з тобою?» – весело гукнув Тімон. «Вставай, друже, у нас акуна матата», – додав Пумба. Вони забрали Сімбу до джунглів, де він ріс безтурботно, забувши про минуле. Та одного дня в джунглі з'явилась Нала, уже доросла і красива. «Сімбо, це ти?» – вигукнула вона. «Ти живий, повертайся, Шрам знищив усе». «Я не можу, я винен у смерті тата». Та вночі небо спалахнуло зірками, і голос Муфаси загримів: «Сімбо, пам'ятай, хто ти є, ти мій син, справжній король». Сімба здригнувся, сльози котилися по його мордочці. Тоді він прибіг до скелі прайду. Шрам глузливо кинув: «О, хто це? Невдаха повернувся?»
Ти вбив мого батька, заревів Сімба. Битва спалахнула. Сімба стрибнув і змусив Шрама відступити. Той упав зі скелі, де гієни, розлючені його зрадою, покінчили з ним. Сімба піднявся на скелю прайду і заревів могутньо, як колись Муфаса. Дощі оживили савану, трава зазеленіла, згодом Нала і Сімба стали батьками. І Рафікі підняв їхнє левеня до неба. Коло життя триває, радісно вигукнув він.